Я являюся пастором-місіонером і відповідальним за місіонерську працю в Житомирській області. Батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу Тарасюк, депутат об'єднаної територіальної громади. На початку Нового року, коли ми відсвяткували Різдво, Новий рік і вже перейшли в звичний ритм життя і служіння, у нашій церкві Бог почав нас готувати до чогось особливого, несподіваного, те, що ми не очікували. Він почав відкривати нам про те, що тяжкі часи наступають для нашої країни і для нас, власне, щоб ми не страхалися, не жахалися, але що розуміли, що непростий час наступає. І він нам почав відкривати, що незабаром настане війна, що нам для цього потрібно зробити. І після певних пророцтв і відкриттів, які Бог говорив для нас, що настануть тяжкі часи, ми почали готуватися. Церкви чули Боже Слово, і ті, які вірою прийняли Боже Слово, вони почали готуватись. Ми чітко розуміли, що ми є приймаюча сторона, що ми повинні проявляти до людей людинолюбство, приймати, годувати і всім необхідним забезпечити тих людей, які приїдуть з тих регіонів, де буде війна. За два місяці до війни ми інтенсивно почали вести підготовку, закуплювати продукти, медикаменти, а також закупили декілька тонн дизельного палива, декілька тонн закупили ми бензину, щоб транспорт міг функціонувати тоді, коли прийдуть тяжкі часи. Ми готували приміщення, ми готували ліжка, матраси, постіль збирали, щоб всі ем, кімнати церковних приміщень, вони були заповнені всім необхідним, тому що ми розуміли, що буде багато людей. І так сталося, коли настало двадцять четверте лютого, коли в шість ранку мені повідомили про те, що розпочата війна, потрібно негайно що-то робити. Ми в дев'ять годин ранку вже приймали людей, які їхали з Києва, з Бучі, з Ірпіня, адже міст на центральній дорозі Київ-Чоп вже на той час був розбомблений, і нам потрібно було приймати людей, І Брусилів, через Брусилів пролягала одна із центральних доріг, яка з'єднувала Захід із нашим центром та з деякими північними областями. Багато людей їхали, і одна із перших зупинок була в Брусилові. Ми приймали тих людей, які втікали від війни, годували, все необхідне давали для них, ділилися і, найголовніше, пропонували їм молитву, помолитися за них, потішали добрим словом, підбадьорювали, і люди з великою радістю вони відправлялися далі, що їх так гостинно приймали, ну, в нашій церкві і в Брусилові. Звичайно, я як батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу, у мене на вихованні було п'ятнадцять дітей. Ось, і були певні питання перед Богом, як мені діяти, адже у мене прийомні діти. І Бог конкретно дав нам відповідь, що наше життя, воно буде збережене, і я не переживав за дітей, за сім'ю. Я знав, що ми під Божим покровом, під Божою охороною, під Божим благословінням. І ми діяли по ситуації. Все наше служіння було направлено на служіння людям, на прийняття людей. Ось, участвували в евакуації, поселяли, приймали, відправляли далі. Цим ми служили для людей. І на протязі війни нас багато разів служіння переформатизовувалося. Одного разу після певних таких обстрілів, після ракетних ударів, гради, гупає, грюкає, стукає. Бог каже, на короткий час менших дітей звідси вивезять. І на ранок не тільки ми вивозили, а вже з усього району менших дітей ми вивозили, щоб діти цього не чули, тому що близько півтора місяці день у день грохотало, ракети літали, і тяжка техніка йшла, і треба було дітей вивезти. Що ми і зробили. На другий день після того, як вийшли росіяни з території Макарівської громади, Бородянківської громади, на другий день ми ввійшли туди. З благодійною допомогою, з добрим словом та ділом, з молитвами. Ось, і ми побачили Які жахи пронесла війна, розбиті будиночки, багато загинуло людей. І дуже непросто було знаходитися у той час у тих населених пунктах, де це відбувалося. І серце зжималося від того, що в двадцять першому столітті ось такі речі відбуваються. Є місце таким нелюдським речам, діям і тому, що зробили наші так звані сусіди, це просто не вкладалося ні в голову, і в наше розуміння взагалі не вкладалося те, що відбувалося якраз. Коли ми зайшли в населені пункти, це були перші Ситняки, Макарів, потім Андріївка, Бородянка. І особливо, коли ми були в селі Андріївка і на наших очах викопували трупи замордованих, понівечених, покалічених людей. Це було дуже дивитися на такі картини так не зовсім приємно, коли молоді жінки, які лишилися вдовицями, плакали, дивлячись на тіла своїх чоловіків. Це ніколи я не забуду оті вражаючі моменти, де м- люди ось так пережили жахіття війни, і їм треба було надати усіляку допомогу, в першу чергу сказати слово підбадьорення, слово натхнення, слово віри, помолитися разом з ними, підкріпити, вселити надію і віру і допомогти у той такий складний час пройти ту непросту долину випробування. Коли я дивлюся, що відбувається навкруги, я намагаюся діяти по ситуації. І якщо сьогодні потрібна моя допомога, моє слово, добре діло, то я стараюся миттєво реагувати на такі речі, щоб бути хоча б невеличкою відповіддю на ті потреби чи проблеми людей. І це додає мені сили і наснаги рухатися вперед, тому що дивимося праворуч, ліворуч, вперед, зад. Нас дуже багато таких людей, які потребують консультативної допомоги, матеріально-фінансової допомоги, духовної допомоги і спрямувати їх у щасливе майбутнє, дати той гарний, правильний напрямок у життя. В зв'язку з тим, що свого часу я в своє серце прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа, я люблю Його, служу Йому, Він ввірив мені служіння, я знаю своє покликання, весь той потенціал, який закладений в мене, я хочу сьогодні його реалізувати для слави Божої і для служіння людям. Це моє бажання, і я вірю, що Господь благословляє і бачу, як Він благословляє мене в цьому напрямку. І мені не просто хочеться виконати своє покликання, але е, я хочу це робити, мені це подобається, я люблю це і буду робити, скільки Бог дасть мені сили сьогодні служити на тому місці, на якому Він мене поставив. У цей непростий час я дуже спостерігав за багатьма віруючими людьми і за церквами. І мої були приємні враження від того, що Бог об'єднав свій народ, церкви для такої хорошої, плідної, доброї і потрібної праці служити людям, допомагати людям. І всі були готові це звершувати, відкрили свої серця, церковні приміщення і служили людям, евакуацією займалися, добрим ділом займалися, годували, приймали, служили, відправляли далі. І люди були щиро вдячні Богові. Дорогі телеглядачі, я за час війни побачив дуже багато милостей Господніх і чудес. І хоча ми переживаємо непростий і нелегкий зараз час, але з надією на Господа ми можемо долати усілякі бар'єри, негаразди, труднощі і навіть цю війну, яка прийшла на нашу землю, ми віримо, що Господь зупинить. Тому що багато милостей, багато чудес, багато Господнього відкриття ми пережили і бачили. І хочу сказати, нехай Господь збагатить вас вірою, надією. Бажаю, щоб Господь кожному із вас допоміг, щоб ви щоденно несли гарячі молитви до Господа за нашу Україну, за наших хлопців, які сьогодні знаходяться в тих гарячих місцях. Нехай ваша молитва сьогодні стане тим захисником від тієї ворожої кулі, від тих снарядів, які летять сьогодні на них. Бажаю, щоб ви так само могли регулярно відвідувати богослужіння, отримати для себе слово від Господа, щоб ви мали силу для подальшого життя, для подальшої праці, для подальшого служіння Господу. І бажаю, щоб книга Божа, вона стала однією із головних книг, яка читається вами, вашою родиною. Божих благословінь, миру для України!